От ще з цього кролика лишилися лапки. Я їх наперед замочую на дві-три години, потім заливаю чистою водою, приблизно два з половиною літра на дві лапки. Лапок в мене коло пів кілограма вагою. І ставлю готуватися на маленький вогонь, слідкую, щоб не закипіло. Готую овочі. У мене морква, селера, цибулька і також стебла з петрушки і кропу. Я їх об'єднала, зв'язала. От збираю вже пінку, яка утворилася, як звичайно, на бульйоні, коли він закипає. Бульйон більш-менш чистий і кидаю, я зразу закладаю в бульйон овочі. До речі, після того, як ви овочі заклали, бульйон зразу ще очищується. Подивіться, який він став прозорий. І готувала я кролика свого дві години, щоб він був м'який. Після цього я додаю ще лавровий лист і перчик духмяний і смакуємо. Я з яйцем, чоловік з вермішелькою і з канапками з форшмаку. Форшмак, салат з рибки, також є в мене зараз на каналі. Дякую вам за увагу, а також за вподобайки і підписки.